Усім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму каналі. І ось на підході друга фаза банерів оновлення 4.3, де нас очікують Райден та Йоімія, а також нова четвірка Шеврез. Тому в цьому відео ми оглянемо персонажів та зброю, яка на нас чекає в другій фазі оновлення 4.3. А перед цим ти можеш підтримати мене лайком та підпискою на мій канал. А розпочати я хочу з Райден. Райден — це дуже гнучкий персонаж. Вона може гратися як в ролі основного дамагера, саб-ДД або навіть може бути в ролі підтримки, забезпечуючи постійний електродемедж та статус. Райден є універсальною батарейкою, тому що під час дії вибуху стихії заряджає союзників по команді, водночас дає їм змогу мати нижчі власні показники відновлення енергії, чим спрощує їхнє збирання. А ще на Райден легко знайти зброю, адже вилов, який ми можемо отримати з риболовлі, це топ-2 спис на неї, що дуже корисно для новачків, які планують крутити Райден собі на аккаунт. А хто планує крутити сузір'я, раджу придивитись до другого сузір'я, адже воно саме топове. Воно робить з Райден гіперкері, зрізаючи захист ворогів на 60%, чим збільшує damage Райден приблизно на 35%. Крутити Райден вище другого сузір'я не так важливо, адже основний приріст дає саме друге. А далі у нас Йоімія. Йоімія — це піродамагер, який сконцентрований на знищенні одиночних цілей. В якості зброї використовує лук і може добре показати себе в бою на далеких дистанціях. Елементальна навичка вкрай важлива для героїні, оскільки вона підсилює звичайні атаки і забезпечує піроінфузію. А от вибух стихій можна назвати найслабшою здатністю Йоімії, оскільки він не тільки не завдає великої шкоди, а й вимагає для активації впливу інших персонажів. Незважаючи на те, що у своїй ролі вона є однією з найкращих персонажів, у неї є певні обмеження і незручності. Наприклад, те, що звичайні атаки націлюються на випадкових ворогів, і відсутня можливість вибрати ціль, яку потрібно атакувати. Баф атаки від вибуху стихій не поширюється на саму Йоімію. Основне джерело її шкоди атакує тільки поодинокі цілі. Щодо сузір'їв, то Йоімія не має такого потужного сузір'я, як у Райден. Та й в принципі Йоімія себе почуває прекрасно і без сузір'їв. Але якщо плануєте крутити, то варто звернути увагу на друге сузір'я. Воно дозволяє розкрити більшу частину можливостей героїні. Завдяки високому потенціалу піроаплікатора, Йоімія досить легко активує баф від сузір'я і стабільно отримує хорошу надбавку до піродемеджу, а саме плюс 25% на 6 секунд. Ефект працює, навіть якщо вона не перебуває на полі бою. А далі перейдемо до огляду четвірок, які для нас підготували в банері. І перший у нас Беннет. Беннет — це кращий чотиризірковий саппорт у грі. Він одночасно і хілить, і заливає багато атаки нашим персонажам. Новачкам можу рекомендувати його викрутити собі на аккаунт.
Адже це доволі універсальний персонаж, який може гратися у більшості пачок. А по сузір'ям варто викрутити всі 6 сузір'їв. Але не забувайте зупинитися на п'ятому, адже шосте сузір'я наділяє піроінфузію персонажів, які використовують одноручний меч, клеймор чи спис. Наступна у нас Сара. Сара — це електролучник, яка займає позицію саппорта та посилює основного дамагера, може забезпечити бонусом до сили атаки та допоможе швидше відновлювати енергію союзникам. Сара завдає значної електрошкоди по області за допомогою вибуху стихій і підходить для накладання статусу і створення реакцій. Розкриває весь свій потенціал на шостому сузір'ї, тому варто її прокачувати після отримання шостого сузір'я. І остання четвірка — це Шеврез. Її ще немає у грі, але хто проходив нещодавній івент, уже міг пограти за неї та постріляти з гвинтівки. Вона володіє піроелементом та списом. Навички Шеврез зав'язані на взаємодії піро і електроелементів, адже одна з її пасивок зрізає опір до піро та електро на 40%. А це говорить про те, що нам краще буде грати через реакцію перевантаження. Її елементальна навичка завдає противникам невеликої шкоди, а також лікує союзників і дає баф, якщо члени загону викликали реакцію перевантаження. Вибух стихії Шеврез атакує ворогів по площі і створює заряди, які вибухають через деякий час. По сузір'ям привабливими виглядають четверте та шосте. Четверте сузір'я дає змогу двічі протягом 6 секунд активувати елементальну навичку Шеврез після активації вибуху стихій, що дає змогу додатково вилікувати союзників і роздати бафи. А шосте сузір'я є найкориснішим. Воно дає союзникам баф до піро і електродемеджу після отримання лікування від елементальної навички Шеврез. Максимально це сузір'я підвищує елементальну шкоду на 60%. Що ж, з персонажами розібралися, тепер можемо перейти до зброї. І перший у нас спис Райден. Підійде персонажам, для яких ключовим фактором є відновлення енергії. Насамперед варто розглядати на головних і другорядних дамагерів з дорогим вибухом стихій. Чудово працює з сетом емблеми. Цей спис не є супер універсальним варіантом для вашого аккаунту, тому що він заливає велику кількість енергії, а не шансу крита чи крит демеджу. Тому найкраще підійде для Райден та Сянлін. Щодо луку Йоімії, то лук дає багато крит демеджу, але має вимогливу пасивку, яку мало хто зможе підтримувати на всіх стеках. Універсальним його важко назвати, адже ідеально він підійде тільки для Йоімії та Тарталії. На інших персонажах він буде стояти для збільшення крит демеджу. Щодо четвірок, то там у нас знаходиться іржавий лук, який може послугувати як альтернатива сигнатурці Йоімії. Та й на інших персонажів добре сяде. Бажано пробудити до 5 рівня. Меч Фавоній. Меч є корисним на аккаунті, адже заливає багато енергії і підійде для персонажів підтримки. Далі у нас плавник Хвилеріза. Зброя має високу базу та пасивку, яка хоче, щоб в команді були персонажі з дорогим вибухом стихій. Підійде на малу кількість персонажів. Далі у нас Клеймор Дощоріз, який підвищує майстерність стихій. Добре сяде на Бейдоу у дендрозагоні.
І останній це каталізатор, який підійде персонажам, які граються від звичайних та заряджених атак. Ну що ж, банери є доволі непоганими, особливо для новачків. Новачкам можу порадити крутити Райден. Вона є більш гнучкішою і зможе виконувати декілька ролей. Плюс зброю можна просто забрати з риболовлі. І ось уже персонаж готовий, лише зібрати гарні артефакти. Щодо Йоімії, то вона чудовий дамагер. Якщо у вас проблеми з основним ДД, можете крутити Йоімію. Четвірки радують, тому що там є Беннет, який буде корисним для аккаунту. Також Сара, яка є чудовим саппортом під Райден, та Шеврес, яка посилить піро і електроелементи, тим самим посилить реакцію перевантаження. По зброї можу сказати, що п'ятизіркова зброя є потужною, але не універсальною. Мало кому сяде, окрім своїх власників. А лук Йоімії можна замінити альтернативою у вигляді іржавого лука, який також є у збройному банері. З четвірок можу радити викрутити іржавий лук та меч Фавоній. Плавник хвилеріза можете крутити, якщо на аккаунті ще немає багато списів. А щодо клеймора та каталізатора, я думаю, у вас на аккаунті є кращі альтернативи. Ну що ж, пишіть в коментарях, кого плануєте крутити з наступного банеру. А я вам дякую за перегляд, можете підтримати відео лайком та підпискою на мій канал. А з вами був Даркус. До зустрічі у наступному відео.
According to the judgment of the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale, we now turn to the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale. According to the judgment of the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale, the judgment of the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale.